Привіт, друзі! Ви бажали, щоб я спілкувався. Ні, там плавало. Ладно, давайте ще раз. <clears throat> Любі друзі, ви бажали, щоб я спілкувався українською мовою, бо ті, хто спілкується українською мовою, це справжні українці, справжні люди, чоловіки, дівчата. Та ладно.
Позавчора в Рівному полісмени, людолови, знову затримували молодого чоловіка, я так розумію, для доставки в Т Ц К. Ну і при затриманні один з поліцейських став коліном на небезпечну ділянку тіла, тобто шия, коліном, і зламав чоловіку шийний позвонок. Людина втратила свідомість, ну а поліцейські, як справжні поліцейські, замість того, щоб надати допомогу цьому чоловіку, медицинську допомогу, почали тікати. Але не тут то було. Багато зійшлось людей, почали знімати на відео, почали кричати цим, в кавичках, полісменам, що ви наробили, ну вони мусили повернутися. Чув в інтернеті, не знав, наскільки це правда, що цей молодий чоловік все-таки в лікарні помер. Знаєте ви, що полісменам заборонено навіть при застосуванні кийка бити в небезпечні для життя ділянки тіла, тобто голова, шия. А ця свиня в погонах стала на шию коліном. Ви уявляєте, яка це маса була, тиснула на шию. Ну і зламав шийний позвонок. Я впевнений на сто відсотків, що цьому нелюду нічого не буде.
З приводу української мови. Давайте ми заглянемо у цю Верховну Раду, де сидять чоловіки та жінки чотириста п'ятдесят чотири. І вони що роблять? Правильно, блять. Вони ніхуя не роблять. Вони тільки що крадуть гроші з кишені наших хлопців. Щоб що? Так. Щоб у них були не було. Оці справжні українці, які ходять у Верховній Раді у вишиванці, спілкуються виключно українською мовою. Хто вони? М? Правильно. Это предатели украинского народа, которые воруют бабки, крушуют бизнес, коррупция. Это все делают те, кто сидит вот там вот в Верховной Раді і спілкуються виключно українською мовою. Тоді у мене є питання.
Хто є справжній українець? Той, хто спілкується українською мовою та розкрадає бюджет, або та людина, яка спілкується русским языком и пытается помочь украинскому народу, чтобы все было хорошо. Щось я запі...